Дуже дивно, все ж не знає більшість справжньої любові в чому зміст. Пишуть і мелодії, і вірші, та вони від правди вдалині. По вузькій стежині вабить нас любов. О, якби могли б ми не в словах, а в ділі ближніх всіх любити, кожен з нас до цілі, щоб дійшов. Всім приємно чути компліменти, і від них йде кругом голова. Та прийдуть в житті важкі моменти, що тоді дадуть пусті слова. По вузькій стежині вабить нас любов. О, якби могли б ми не в словах, а в ділі ближніх всіх любити, кожен з нас до цілі, щоб дійшов. Бог себе у слові відкриває, бо у ньому тільки є життя. Хто любов в терпінні проявляє, той живе за прикладом Христа. По вузькій стежині вабить нас любов. О, якби могли б ми не в словах, а в ділі ближніх всіх любити, кожен з нас до цілі, щоб дійшов.
До всього звикають люди, до радості, до доброти, до зневаги, до пересудів і навіть до гіркоти. До усього усі звикають, звичним навіть стає і біль, хоча шрами з душі не зникають і не змивається з рани сіль. Та людина усе ж звикає все до того, що їй болить, порятунку собі немає, і у серці усе щемить. Порятунок є тільки в Бога серед холоду всіх ночей. Забирає.
З душі тривогу, витирає сльозу з очей. Він людей до нас посилає, які скажуть нам, що болить. Через них нас Господь потішає, після чого нам легше жить. Тож давайте завжди втішати, бути тими, кого Господь обирає, щоб лікувати душу й тіло, а навіть плоть. Будьмо чуйні, щоб відізватись, і на поклик Христа спішіть. Разом легше усе здолати. Хай Господь всіх нас благословить.
Ласкою, Боже, Твоєю живу, день та вночі я на землі, навіть і кроку я сам не зроблю, вічна опора в Тобі. Милість до мене велика Твоя, цілодобово зі мною вона, навіть якщо зникне все навкруги, вічна опора, Ісусе, в Тобі. З ласки Ти, Боже, прощаєш мене, як я впаду чи спотикнусь, руку могутню свою подаєш, вічна опора, Ісус. Милість до мене велика Твоя, цілодобово зі мною вона, навіть якщо зникне все навкруги, вічна опора, Ісусе, в Тобі. Господи, милість безмежна Твоя, глибша морів, вища від гір, Ти лиш опора, надія моя, слава навіки Тобі. Милість до мене Велика твоя, цілодобово зі мною вона, навіть якщо зникне все навкруги, вічна опора, Ісусе, в тобі.
Благодарим.